Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Kia Sorento дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Приїхала з Америки без пошкоджень, безпека все ціле. Автомобіль відремонтовано повністю, автомобіля двісті сімдесят дві тисячі кілометрів рідного пробігу. Оригінальні дев'ятнадцять легкосплавні диски, лінзована оптика, Д Х О, е, Д Х О вогні, повний привід, автомобіль тонований, дуже гарно виглядає салончик, він текстильний, три ряди сидінь. Е, що у нас ще є? Є датчики мертвих зон, повний електросклопакет, електрорегулювання водійського сидіння, електрорегулювання бічних дзеркал. Все працює без нарікань. Мультикермо з круїз-контролем, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду та блютузом. Також двохзонний клімат і підігрів переднього ряду сидінь. Є блокування повного приводу. Також у нас сто сімдесят тисяч миль рідного пробігу. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.